Вітаю, друзі! двадцять четвертого листопада сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Зараз про дуже багато сценаріїв продовження війни Росії проти України, її завершення і поширення військових дій на території Північної Європи і країни Східної та навіть Західної Європи. Так, друзі, двадцять п'ятий рік обіцяє бути дуже неспокійним, ну, принаймні, такі поки що прогнози, і про це багато пише західна преса. Тому про все зараз максимально коротко і по порядку. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Знаєте більше, значить краще озброєні. Отже, про що, власне, йдеться мова? Розпочну із заяви Медведєва, який сказав, що Росія не зацікавлена в ядерній війні. Ні-ні, вони цього не хочуть. Але кажуть, що якщо, до прикладу, Україна отримає ядерну зброю, то Росія подумає про те, як передати ядерні технології своїм союзникам, партнерам і тим, кому вони вважають за необхідне. Тобто Росія буде поширювати свою ядерну зброю, якщо ми її отримаємо. Ну, така собі відповідь на ініціативу повернути Україні те, що в неї було після того, як розвалився Радянський Союз. Як будуть розвиватися тут події, поки що ніхто прогнозувати не береться. Але те, що хочуть припинити війну, хоча б тимчасово в Україні, це факт. Бо навіть президент Туреччини Таїп Ердоган обговорить війну в Україні з генсеком НАТО Марком Рютте, який буквально вчора зустрічався із Дональдом Трампом, також говорив про припинення війни Росії проти України та про глобальну безпеку. До чого там ще будуть домовлятися, мені складно вам сказати, але роблю припущення, що Ердоган також буде говорити про те, щоб НАТО активніше співпрацювало із Туреччиною в частині постачання додаткових видів озброєння, тому що всі масово зараз озброюються. Тихенько, але це все роблять все ж таки дуже-дуже активно. І тепер, друзі, до того ж, які ж сценарії зараз розглядаються у команді Трампа щодо завершення війни Росії проти України. Полярні є думки, тому я прошу вас дуже обережно відноситися до всього того, що ви читаєте в телеграм-каналах, що ви бачите і чуєте на різних майданчиках, тому що спекуляцій просто неймовірно багато. Про що, власне, йдеться мова? Сьогодні Ліндсі Грем, це сенатор-республіканець, який відомий дуже і в Україні в тому числі, заявив, що Трамп має хорошу пропозицію заключити дуже класну угоду з Україною і для України в обмін на корисні копалини України. За його словами, Україна найбагатша країна в Європі на рідкісні мінерали, яких, за його оцінками, в нас приблизно від двох до семи трильйонів доларів. Саме тому США мають допомогти Україні виграти війну з Російською Федерацією. Тобто ми маємо перемогти, звільнити всі території, взяти їх під контроль. Нам в цьому мають допомогти Сполучені Штати Америки. Ну і тут вони мають зайти з інвестиціями для того, щоб контролювати ці території. І про таку пропозицію говорив навіть президент України у своєму плані перемоги. І вона була адресована справді Дональду Трампу. А також там мова йшла про те, що наші Зе Се У зможуть замінити Збройні сили Сполучених Штатів Америки у Європі.
Трампу може бути цікава ця пропозиція. Але справа в тому, що сьогодні у виданні The Guardian виходить матеріал, в якому мовиться про те, що у команді Трампа вважають, що Трамп може вести переговори з Україною на умовах Путіна, якщо Росія розірве зв'язки з Китаєм. Ну, взагалі, з ніг на голову. Ліндсі Грем говорить про одне, а The Guardian пише зовсім про інше. Але якщо це Ліндсі Грем, то The Guardian просто посилаючись на думку когось якось і десь. Тому я вам і говорю, будьте доволі обережні в оцінках того, що ви чуєте, і докопуйтесь до істини, я вам принаймні буду в цьому допомагати. В цьому матеріалі також пишеться про те, що у Москві ніхто не поспішає з ніякою угодою. Хоча, як на мене, це також неправда, тому що є одна група путінського режиму, які виступають за негайне замороження війни, інші виступають за продовження війни, а ще одна група виступає взагалі за те, щоб повернути Україні всі території. Так, є така, але вона не надто велика. Путін, як пише The Guardian, нині відчуває, що він перемагає на полі бою, ну принаймні в нього кращі умови, хоча економіка Росії падає, ціни на продукти харчування щомісяця зростають приблизно на дев'ять відсотків, процентна ставка Центробанку вже понад двадцять відсотків, вона буде зростати і надалі, курс долара міцніє, рубль падає, але це ще не криза, справді так. Росія має достатньо зброї часів Радянського Союзу, якої їй вистачить до кінця двадцять п'ятого року. Тому на початку цього року, коли Трамп прийде до влади, Росія розпочне переговори з Україною, але інтенсивність боїв не зменшиться. Але, друзі, це думка автора колонки The Guardian. Як буде насправді? Ну, я вас прошу, давайте трішки почекаємо. Тому що нині Джозеф Байден, поки що чинний президент Сполучених Штатів Америки, дав команду подвоїти зусилля з постачання зброї до України. Краще б він таку команду дав ще рік тому. Безумовно. Він вимагає від своєї адміністрації прискорити всі постачання, що, звісно, буде дуже сприятливим і для Дональда Трампа, для того, щоб він мав кращі переговірні позиції із Кремлем, сильніші позиції. Бо до дати інаугурації Трампа ще залишається достатньо багато часу, рахуйте, більше навіть місяця, ну менше двох, звичайно, вже, але якщо брати конкретно від сьогоднішньої дати, але все ж таки термін є. За словами видання, в якому пишеться про те, що Трамп дав команду подвоїти зусилля, це, зокрема, видання Bloomberg та й Financial Times також про це пише, то дозвіл нам вражати військові цілі по території Росії, схвалення постачань протипіхотних мін, списання п'яти мільярдів доларів боргу та інше, це все дуже класні ідеї. І насправді так і є. І навіть пишуть, що Сполучені Штати Америки можуть нам передати ще й крилаті ракети великої дальності JASSM, які допоможуть нам, так як і Storm Shadow, так як і ATACMS, хоча ATACMS слабші, для того, щоб уражати достатньо багато цілей на території Росії, яких сьогодні, за оцінками військових аналітиків у Пентагоні, близько двохсот. І видання Wall Street Journal сьогодні опублікувало навіть цілу карту, на якій зображено цілі на території там, Ростовської, Брянської, Курської, Білгородської областей, військові об'єкти, які ми можемо і будемо знищувати, в цьому вже не сумнівається ніхто. І це справді дуже приваблива для нас історія. Проблема також заключається в тому, що санкційна політика Заходу по відношенню до Росії вкрай слабка. Сьогодні видання сі ен ен публікує повідомлення про те, що ракети північнокорейські, якими Росія атакує Україну, містять деталі зі Сполучених Штатів Америки, про які я вам зараз говорю, а також з Європи, і деякі з них виробництва дві тисячі двадцять третього року. Тому, друзі, корейцям лише, ну, залишається складати докупи ці мікроелементи електронні, а брати просто свій метал, який не обов'язково має бути високоякісним для того, щоб ці ракети летіли по нас. І таких ракет балістичних пишуть, що вже лише цього року пролетіло близько шістдесяти. І Північна Корея не зупиняється, вона працює і далі. Так само, як активно працює військово-промисловий комплекс Росії, тому що він отримує компоненти для виготовлення зброї. Очільник оборонного відомства Німеччини Борис Пісторіус говорить про те, що Росія за три місяці виготовляє стільки зброї та боєприпасів, скільки весь Європейський Союз за один рік. Ну, уявімо собі, яка потужність, да, вибачте, в лапках по-іншому сказати не можу тепер Європейського Союзу в порівнянні з військовою машиною Росії. Треба щось робити для цього. Борис Пісторіус говорить, що повним ходом йде гібридна війна з дезінформацією та фейковими новинами, але вже проти Європи. І він додав, що агресивна війна Росії проти України більше не є регіональною, і що Європа стикається з довгостроковою загрозою, а фіни вже почали підготовку навіть жінок військових для війни проти Російської Федерації. Тобто вони чекають удару по Північній Європі. І Фінляндія точно буде першою країною. Але я не включаю, що паралельно буде атака і на Польщу. Відтак, допомога Європи і Америки сьогодні саме Україні – це наріжний камінь того, наскільки вони зможуть відтермінувати удар Росії по території Європи і Північної Європи, зокрема. Я не говорю про те, що вони зовсім його уникнуть, але відтермінують так точно. От, до прикладу. Сьогодні стало відомо, що Сили оборони України знищили станцію радіолокаційного спостереження З Р К чотириста С чотириста на території Курської області. Це було здійснено за допомогою ракет «Атакамс», які вночі полетіли на територію Курської області. Це ефективно, це знищення ворога на його ж території відповідно до статті п'ятдесят першої Організації Об'єднаних Націй. І ніяких тут порушень немає. Бо не випадково Медведєв говорить, я на початку цього відео вам сказав, що ми не хочемо ядерної війни. І всі ці реляції про те, що Орешник дуже успішний, ефективний, це ну, просто примітивна інформаційна психологічна спецоперація, яку підтримали Проросійські блогери, розповідаючи вчора, що посольство виїжджають із України, а Центр протидії дезінформації повідомив, що це просто фейк, банальний примітивний фейк. І з цим орешником будуть носитися як курка з яйцем росіяни ще тривалий час. Але всім уже зрозуміло, що фактично потужності таких у Росії нема, тому треба знищити угрупування військ, яке сягає понад півмільйона на території Донецької, Луганської, в східних регіонах областей України, для того, щоб вони не воювали проти тієї ж самої Фінляндії. Це дуже просто. Просто передайте нам більше зброї. Я дуже сподіваюся, що після того, як Трамп уже обійме свою посаду, то він продовжить політику Байдена. Ну, принаймні зараз пишуть, що він не робить ніяких заяв, я також за цим дуже слідкую. І все-таки маю невеличку надію, що він все ж таки змінить свою політику у відношенні того, яку він обіймав в період свого першого правління, будучи сорок п'ятим президентом. Ну, залишилося чекати, друзі, не так довго, як я сказав, менше двох місяців. Ну і тепер вам на завершення ще одна цікава скандальна новина, яка з'явилася буквально нещодавно після рішення Міжнародного кримінального суду видати ордер на арешт Беньяміна Нетаньяху та вже екс-очільника оборонного відомства Ізраїля Галанта. Уряди країн Європейського Союзу, сказав Борель, який вже завершує свою роботу на посаді високого дипломатичного представника Європейського Союзу, не можуть вибирати, чи виконувати їм ордер на арешт, видані ем ка есом Нетаньяху та Галанту, чи не виконувати. Тобто всі повинні дотримуватися чинного законодавства, міжнародного права, який передбачає необхідність арешту саме цих двох політиків. У Америці вже відреагували на це, і Джозеф Байден сказав, що це повна маячня, а американці ніколи не будуть арештовувати цих двох політиків. Канада вчора сказала, що так, вони будуть виконувати. А сьогодні, згаданий мною, американський сенатор від республіканської партії Ліндсі Грем сказав, що якщо хтось спробує доторкнутися хоча б пальцем, скажу так, до Бібі та Галанта, він отримає на горіхи. Перекладаю вам просто на просту людську мову. Якщо ви, як держава, допоможете ем ка ес привести у виконання ордер на арешт Бібі і Галанта, колишнього міністра оборони, я накладу на вас санкції як на державу. Вам доведеться вибирати між ем ка ес ізгоєм і Америкою, сказав він. І Грем повідомив, що працює з іншим сенатором-республіканцем Томом Коттоном над законом, який передбачає санкції проти будь-якої країни, що допомагає в арешті будь-якого політика в Ізраїлі. А таких країн на сьогодні сто двадцять чотири. Якщо ви, каже, хочете мати ворога в обличчі Америки, ну ви можете дуже легко це зробити. Просто арештуйте Нетаньяху.
Тому я думаю, що Нетаньяху не буде побоюватися відвідувати сьогодні країни, які ратифікували Римський статут і є членами Ем Ка Ес. В тому числі і Україна. Ну, принаймні, Україна, слава Богу, поки що з цього приводу мовчить. Тому що порівнювати сьогодні Нетаньяху і Путіна, ну, вибачте, це повна маячня. А таким рішенням Ем Ка Ес фактично їх урівняв. Друзі, що ви думаєте з цього приводу, такого, як на мене, ну дуже-дуже екстраординарного, стосовно можливого арешту Нетаньяху, пишіть, будь ласка, свої коментарі. Я дуже хочу їх почитати. Також поширюйте це відео своїм знайомим і друзям, тому що більше людей мають знати об'єктивної і незаангажованої інформації. Дякую, що ви підтримуєте мою роботу. Всіх люблю, ціную, шаную. Не перемикайтесь, все буде Україна!